Добрий день, радий вітати вас на каналі Просто про управління. Сьогодні ми з вами поговоримо про емоції. Почнемо говорити про такий буде у нас певний цикл відео, який буде присвячений управлінню емоціями. І саме сьогодні ми поговоримо, поговоримо про страх, про таку одну з базових наших емоцій. І я от все думав, як почати, там задати вам питання, чи ви відчували коли-небудь страх, чи ви коли-небудь боялися. І я коли формулюю ці питання, я розумію, що це настільки тупі питання, що навіть не хочеться їх вголос озвучувати, бо, бо це очевидно, що так. А чому так? Через те, що страх, він відноситься до так званих базових емоцій. Базові емоції – це ну, емоції, які притаманні всім людям, незалежно від їхньої, їхньої культури, від їхньої там нації, від їхньої раси, від країни, де вони там походять. Тобто це емоції, які притаманні всім людям. Ну, так дуже подібно, це, ну, я не знаю, там, коли ми купуємо автомобіль, то от є базова комплектація, комплектація автомобіля. І от базова комплектація автомобіля, вона там, цей мінімальний набір функцій, без яких автомобілі цього класу, цього виду не бувають. І от для людини це такий, ну, набір базових емоцій. Різні автори по-різному структурують чи класифікують емоції, і е, хтось каже, є десять базових емоцій, хтось каже вісім, хтось каже сім. Я тут не хочу там заморочуватися в ці наукові питання, там, як ж, скільки вони і які вони, але точно всі вони сходяться на, на цій думці, що страх є одна з цих базових емоцій, яка, ну, притаманна всім людям. Тому мої питання, там, чи ви коли-небудь боялися, вони такі безсенсовні, очевидно, що так. Що ж таке страх? Да? Давайте розберемось, що це таке і потім звідки він походить, як, як він у нас виникає. Це може нам дозволити якось в якийсь спосіб цьому протидіяти. Що ж таке страх? Да? Різні визначення в Гуглі, там можна знайти складні, простіші, але зазвичай страх, він завжди, там, відчуття, емоція страху, вона завжди пов'язана з якоюсь небезпекою. Тобто, фактично, страх – це є такі сигнали, таке попередження про те, що є е, імовірна небезпека і мені потрібно якось на неї реагувати. Тобто, фактично, страх, ну, там, це відображення в свідомості якоїсь певної загрози, але суть вон така, що він нас попереджає, він сигналізує.
Ну і погодьтеся, що бути попередженим чи отримати якийсь сигнал, це не є так уж і погано. Тому я би не вважав, ну там, люди ще часто там класифікують там, страх – це негативна емоція, а радість – це позитивна емоція. Я би не казав негативна чи позитивна емоція через те, що це емоція, і вона без знаку, вона є. Вона от, от така. І тут в кожній з цих емоцій є там і користь в тому числі. Тому страх – це є корисна емоція в певних, безперечно, контекстах, в певних ситуаціях і таке інше. Тому я до того, що страх – це не є там погано. Це є природньо і це є попередження про небезпеку. І це є, з моєї точки зору, важливо. Але давайте подивимось, як же в нас виникає страх, да, от що відбувається, коли в нас виникає страх. Е, от там, я побачив змію. Я відразу на прикладі спробую вам це пояснити, щоб, ну, це може бути там простіше зрозуміти. Я бачу змію. От фактично люди кажуть, я бачу змію і в мене виникає страх. Я боюся змії, значить змія викликає страх. Але це не зовсім так. Тобто я побачив змію і що? І ну, ну, ну в мене не може виникнути страх. Ну я не знаю, я побачив серветку, я побачив стіл, я побачив лампочку. Тобто і страх в мене не, не, не виникає. А чому я побачив змію і страх буде? Тобто щось має бути в мене в досвіді, в моєму минулому, що це може спричинити виникнення страху. Тобто, фактично, я коли побачив змію, я звертаюсь до свого минулого, до свого досвіду, і там е, в мене є якась інформація, я читав, я бачив книжки, я, я чув від е, інших людей, що змії, вони отруєні, що змії кусаються, що вони такі, знаєте, підступні такі тварюки, і тому... І тому в мене є ця інформація. Так, я бачу змію, і в мене є інформація, що вони можуть бути небезпечними. Але все одно, поки що, страх може не виникнути. Ну, може, моя змія, вона не така, як ті інші, про яких я знаю, що вони кусаються, чи вони отруєні. Може, моя нормальна, моя така, ну, прикольна, така добра змія. І тому для того, щоб виник в мене страх, я, от розуміючи цю всю історію, що змії, вони отруєні, я ще йду в майбутнє і малюю собі таку певну картинку, певний образ майбутнього, в якому такому негативному майбутнього, що вона мене може вкусити, і я помру, чи я буду, там, мені буде дуже боляче, чи я буду там, ну, відчувати дуже там сильний дискомфорт. Тобто, от саме ця картинка мого образу майбутнього, саме цей малюнок, який виникає в мене в голові, він спричиняє в мене відчуття страху, він визиває цю емоцію.
Зазвичай люди кажуть, так, я бачу змію, я відчуваю страх, але все одно, ну, без е- досвіду, який є в минулому, і без е- образу майбутнього, який я собі будую, страх не виникне. Ну, е, ну, погодьтеся, якщо я ніколи не бачив змії, не знаю, що вони взагалі існують, що ну, нема в мене е, уявлення про змії, ніхто не казав, я не дивився на телевізор, то змія не буде викликати. Тому це минуле має, має обов'язково мати місце. Тобто я маю обов'язково мати щось досвід. І так, ми розуміємо, що страх виникає, і він виникає в, нам, в нас в теперішньому часі, але при цьому задіяні і минуле, і майбутнє. І це такий важливий момент, якщо ви хочете, якщо ви стикаєтесь з якимось страхом, який ну, є ну, некорисний в цьому контексті, то ви можете працювати а, з однієї сторони з ну, зміною досвіду, розширення досвіду, отримання більшої інформації про той об'єкт, який викликає в нас страхи. Або і це, ну, там, раціоналізувати ці ситуації, які були, були в мене в минулому. Або ми можемо сфокусуватися і будувати собі інакші картинки майбутнього, інакші образи майбутнього, які будуть цілком безпечними, цілком комфортними, і тоді так само можемо працювати зі страхами. Ну, там, я думаю, що різні психотерапевтичні там, техніки і школи, вони якраз працюють і з минулим, і з теперішнім, і з майбутнім. Так само ми можемо це перекладати, коли будемо працювати зі страхом публічних виступів, або там страхом, який виникає там перед співбесідами чи на переговорах. І, і ці техніки ми будемо з вами в подальшому вивчати і обговорювати. І так, поки що зрозуміло. Я бачу змію подразник, досвід є, який сигналізує про можливу небезпеку, і я намалював собі картинку, і ця картинка призвела до страху. Ну, зазвичай я кажу, що люди спрощують цю модель. Я бачу змію, я відчуваю страх. Я бачу, я відчуваю. А що ж з цим робимо ми, коли ми відчуваємо страх? Та? Ми казали, що страх – це є така емоція, яка попереджає нас про е, можливі небезпеки, про можливі загрози. І це є ніби сигнал, який мав би е, нас змусити щось робити. І тут ще є одна така базова річ, яка вбудована в нас у всіх людей, там на рівні інстинктів. Ми коли відчуваємо страх, ми реагуємо трьома, трьома способами. Ми можемо втекти, ми можемо прогнати чи вдарити, чи виступити досить агресивно, і ми можемо завмерти, може вона проповзе ця, ця змія повз, повз нас і не помітить нас. Ну, фактично, тобто люди інстинктивно реагують на будь-який страх в такий спосіб, тобто втекти, прогнати або завмерти. Ну, бій, біжи, завмри. Це ті дії, які ми робимо. І я би сказав, що це є дуже корисні дії, які направду нам послугували досить добре, через те, що я думаю, що завдяки саме цим діям я можу зараз записувати це відео, а ви можете дивитись це відео. Через те, що якщо б ми так не реагували, то може людство би і не вижило, і не дожило до цих часів, бо ми б всі повмирали, бо нас з'їли б тігри чи покусали б змії, і ми б всі вже не існували. Тобто для <clears throat> того, щоб зберегти вид, в нас було е, закладені ось такі інстинктивні речі. Але погодьтеся, світ зараз дещо змінився з тих часів. Ми не бачимо тигрів, ми не бачимо змій. А дуже часто ми все одно відчуваємо страх і реагуємо так само. Ми або біжимо, або починаємо агресувати, або завмирати. От якщо ми візьмемо такий, ну, типовий страх, який притаманний багатьом людям, це страх перед публічними виступами, да, то він, він так само провокує якусь нашу реакцію. І хтось уникає цього, хтось каже, я не люблю виступати публічно, я не буду, і, і не, не, не йде, і він втікає від цього страху. Хтось стає дуже занадто агресивним і починає агресувати на аудиторію, і аудиторія змушена захищатись від нього, і це посилює цей, цей ефект. Він отримує досвід, а я знав, знав, чого потрібно боятися. Або ми завмираємо, бо нас пересихає в горлі, ми починаємо мало рухатись, ми не, не, не поводимося повільно. Тобто погодьтеся, що такі дії в контексті, скажімо, публічних виступів, чи там співбесіди, чи переговорів, вони не є коректними, вони не є корисними. Вони коректні, але вони не корисні нам в цьому контексті. І тому нам потрібно з вами подумати, як по-інакшому ми можемо реагувати, і е, ми, для того, щоб по-інакшому реагувати, нам потрібно щось зробити з цим страхом, який запускає ці наші дії. І тому ми маємо там ще поговорити з вами про один важливий момент, який впливає на наш страх, це увага. Да? Це увага. І е, от я, знаєте, я, я розумію, що кожен з нас, ну, інтуїтивно знає, що таке увага. Да? Ми, ми всі знаємо, відчуваємо, що таке увага. Але коли там, я попросив би вас дати визначення уваги, це б викликало певні складнощі. І я думаю, ну зараз отут такий білий фон, я дам вам визначення уваги, я поліз в Google, і, і знаєте, і краще туди не лізти, через те, що після того, як туди зазирнув, то розумію, що я вже не дуже знаю, що таке увага, і тому і, і там інтуїтивно перестаєш відчувати увагу. Отак складні визначення з різними психічними функціями, зі словами такі, що там більше плутають, ніж прояснюють. Я не знаю, я спробую, ну, якось дати, ну, не дуже вдала, але така спрощена метафора. Да? От можете собі уявити, що ви йдете вночі по лісу чи там по незнайомій якійсь території. Немає зірок, немає місяця, який би вам підсвічував, нічого не видно, але у вас в руках є ліхтарик. Да? І от є ліхтарик, який, коли ви включаєте, він якусь зону освітлює. Да? І от ця зона, яку він освітлює, да, вона дуже подібна до уваги. Тобто то, що я бачу, да, я там можу там рухатись, можу йти в той бік. Тобто то, що підсвічується цим ліхтариком, це дуже подібно на увагу. Тобто, якщо ви перевели фокус там вправо чи вліво, перевели ліхтарик в різні сторони, у вас буде зміщуватися ваше, ваше сприйняття. От так, ну, дуже спрощено і точно не, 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 не сама вдала метафора, але от увага – це про щось таке. І е, я зараз хотів би там запропонувати зробити такий певний тест, певний тест на увагу, да, наскільки ми з вами уважні. Е, зараз з'явиться на п'ятнадцять секунд малюнок, картинка, на якій будуть зображені різні об'єкти, різнокольорові об'єкти. І ваша задача за п'ятнадцять секунд порахувати кількість жовтих об'єктів на, ці, на цьому малюнку. п'ятнадцять секунд порахувати кількість жовтих об'єктів на цьому малюнку. Окей? Поїхали. Дякую, да, дякую, час закінчився. Сподіваюся, що у вас виникла якась, якась цифра, ви щось порахували, якесь число. І питання, яке зараз я хотів би, на яке зараз дати вас відповідь, це таке питання. Скільки було зелених об'єктів на цьому малюнку? Зелених об'єктів.
Я думаю, я не знаю ваші реакції, там, як ви реагуєте, там можете виключили відео, сказали, що це, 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 це погане, поганий тренер, погане відео через те, що, що просить одне, а потім питає за інше. Але суть тут полягає в тому, там були зелені об'єкти, ви навіть зараз можете перемотати, подивитись, там точно були зелені об'єкти. Але ви не помітили їх. Ви не помітили, ви знаєте, що вони там існували, але ви були сфокусовані на жовтих, да, і виконували цю задачу. Ну, якщо ви виконували цю задачу. І тому питання уваги, воно робить що? Да? Увага, вона фактично для нас збирає цей світ. Да? От туди, куди спрямована моя увага, то існує. То, що, ну, на що не спрямована моя увага, воно так фоново, воно в тіні, воно на задньому, на задньому плані, воно ніби існує, але не, не, не є настільки актуально для нас. Тому погодьтеся, якщо би, ну, змія існувала фізично, але я б її не бачив, то я би не боявся. Я не кажу, що це було б корисно, але точно страху б не було. Тому ідея полягає в тому, що наша увага, вона фактично збирає для нас нашу реальність і наш світ. І якщо ми навчимося з вами змінювати фокуси нашої уваги, то ми навчимося з вами керувати емоціями, керувати е, своїми почуттями. Про техніки зміни уваги ми будемо говорити з вами в наступних відео, тому підпишіться на канал, поставте, жмакніть на дзвіночок, для того, щоб не пропустити наступні відео, в яких ми будемо говорити про техніки зміщення фокусу уваги і не тільки, і про багато ще чого іншого. На цьому я хотів би, напевно, підвести якісь такі підсумки сьогодні коротенькі, коротенькому цьому відео. Ми поговорили, що е, страх – це є така, ну, така базова емоція, і боятись це нормально, боятись це природньо, це, ну, ок. Але е, не у всіх контекстах е, зараз в сучасному світі наш страх є виправданий. Да? І тому нам потрібні певні якісь інструменти, які дозволять нам е, працювати, управляти цим страхом. І для того ми ввели поняття увага і поговорили про те, що саме увага, вона відповідає за фактично ті емоції, які ми будемо з вами відчувати в той чи інший момент. І тому, коли ми навчимося, чи коли ми керуємо своєю увагою, ми можемо керувати своїми відчуттями. Дякую вам за увагу. Якщо вам сподобалось, там поставте лайки і до нових зустрічей. Ще раз дякую. Все буде Україна!